Санечка, ми з тобою пов'язані як фільмі Веном. Та той паразит, він хоч корисний був. А я дарую радість. Я мотивую. <звук> що я тут роблю? Виконуєш що пообіцяв. Це важко. Бо я втратив побратима і не зберіг його. Що аж мурашки по тілу. Я, я плакать захотів, дивись. Військовослужбовець чи ветеран? Ну, по відчуттям чи за документами. Ти герой. Знав би ти всю правду. Ти бачив свої блого Для протоколу я зникли. І що просто зараз. Постійно. Вікно, холодне І Приклад живий є. І неживий теж. Вони пішли, щоб інші жили. Треба просто зрозуміти, заради чого. Ти зрозумів заради чого?